Спортивний одяг першого сорту, вага 20 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Батніки, світшоти, штанішки, худі, чоловічі та жіночі. Розміри йдуть всі можливі, дорослі. Так, це у нас ідуть ось такі штанішки, навіть бріджі, я би сказала. Розмір це у нас буде емочка від бренду Amisu. Наступна моделька йде ось такий світшотик, всередині на флісі, розмір не пише, але я думаю, що це буде десь орієнтовно елічка. Ось така моделька. Наступне це у нас буде ще один світшотик, пише розмір XL. Ось така моделька, він такий легенький. Наступне це ще один ось такий світшотик, жіночий. Знизу, до речі, є ось така, що можна його стягнути. Це, до речі, Cecil, розмір емочка. Наступне спортивні штани. Так, це у нас в розмірі розмір 42-44, ось такі прямого крою, в хорошому стані. Так, наступне це у нас буде ось такий світшотик на замочку. Це таке навіть як курточка легенька, розмір XL, без капюшончику. Далі ще одна ось така кофточка спортивна, Чако, розмір М. Ось така моделька на замочку до половинки. Далі. Далі йде ось такий жіночий світшотик. Бачите, як воно йде під горловину, в хорошому стані. Наступне це у нас буде ось такого плану світшотик. Розмір 3XL пише. Ось такий в ідеальному стані. Далі ще одні спортивні штанішки від Primark, розмір XL, чоловічі. Так, наступне. Ось така. Подивіться, які цікаві рукави великого розміру. Ось така моделька. Летюча миш, можна сказати, від бренду ASOS. Ось така моделька. Теж йде в хорошому стані. Так, наступне це у нас ще одні спортивні штанішки від Crivit, розмір емочка. Ось така моделька. Легенькі, класні, в дуже хорошому стані. Так, далі. Це у нас розмір есочка. Ось такий батник на замочку з капюшончиком. Наступне чоловіче канда, розмір 3XL. Ось така моделька. Як бачите, речей буде на 20 кг дуже багато. Ось такі штанішки 50-52 розмір. Теж ідуть прямого крою. Мені здається, це спортивний костюмчик буде. Я вам показувала таку кофточку. А ні, це Esmara, то був, здається, інший бренд. Розмір елічка, але вони дуже-дуже похожі, тому, я думаю, можна буде зробити комплект.
Наступне розмір XL, ось така моделька. Ззаду має ось такий принт, Color Mark. Наступне жіночі спортивні штанішки. Це у нас, що це у нас? Стокер, розмір елічка. Ось такі легенькі, класні жіночі штанішки. Далі ще одна моделька штанів, розмір 46, це навіть бріджі. Йдемо далі. Ще одні ось такі штанішки. Ой, крутезні, ой, дуже класні. The Basics, розмір есочка. Ось така дуже крутезна моделька жіноча. Наступне теж такі самі. Ось, і теж розмір есочка. Бачите, як вони зроблені? Так, наступна моделька це у нас в розмірі емочка, Олівер. Ось такі легесенькі штанішки. Так, наступне ще одна ось такого плану. Далі. Ось такі бріджі. Як бачите, спортивний одяг, він у нас іде все сезонний. Тут як і літо попадається. XXL розмір, ось такий світшотик. Так, і такі більш тепліші речі на осінь, на зиму. Так, ось такий укорочений батник з капюшончиком. Далі щось велике. Ось такий довгий батник. В дуже крутому стані, розмір емочка. Всередині на флісі, теплесенький. Далі ще одні штанішки. Так, ще одні штанішки. Штанішки бачу достатньо великого розміру. Так, наступні йдуть ось такі. Вони трішечки будуть внизу як кльош. Далі. Ось така моделька. До речі, тут дуже цікавий капюшончик. Подивіться, який він буде великий. Ось так виглядає. Такий дуже габаритний капюшон. Так, наступне йде ось такого плану штанішки. Далі. Ось такий світшотик. Ще один ось такий. До речі, Calvin Klein. Оригінальний, крутезний. Ось такий Calvin Klein. Ще одні штанішки. Ще одні штанішки. Штанів достатньо. Ще раз повторюся, модельки класні. Досить багато різноманітного, ну як і світшотів, так і штанів, і худі, і батників. Дивіться, який від Mustang в розмірі XL. Чоловічий.
Ось така моделька. Ну, дивіться, у нас тут залишається буквально ще от стільки. Такий цікавий ще Мікі Маус. Ну і тут є ще штани, світшоти, батники, худі. В принципі, я вам показала багато, більшу половину спортивного одягу першого сорту. Вага 20 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг.